Пані Світлана мене питає, планую ли я продовжити проводити вебінари в наступному році. Дуже багато корисної інформації в доступному форматі. Величезне дякую. Пані Світлана, ці вебінари проходять з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто вже десять років. Раніше вони проходили тільки по четвергам, потім плавно перейшли в тематичні вебінари, а бліцвебінари стали проходити по вівторкам. Але в будь-якому випадку, ну, вони проходять, тому що я чудово розумію, що люди будуються, виникають питання, з'являються нові матеріали, з'являються нові рекламні ролики. Дуже багато тих, хто будує на продаж, показує, да, яку ахінею вони будують, <laughs> а потім на мене ображаються. Якщо мета все ж таки тримати якість будівництва хоча б на якомусь рівні, я не, не скажу, що я там її піднімаю, хоча б не дати їй впасти остаточно, я буду працювати. Тому так, ці вебінари будуть і в двадцять шостому році, дай Боже мені здоров'я, і ще десять, п'ятнадцять, двадцять років по, по тому. Тому немає в планах закривати, хоча, от, наприклад, сьогодні настрою проводити вебінар взагалі не було. Таке іноді буває, друзі. Що я починаю вебінар без особливого настрою, бо я все ж таки теж працюю, і ці новини в нашій країні, і те, що відбувається в країні, все це також впливає на мій емоційний стан. Ну, так же, як і у вас у всіх. Але так, вебінари будуть. Дякую, що турбуєтесь.